Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Подивилася вчора інтерв'ю Трампа про переговори з нашими сусідами. Ну, до сусідів там, в принципі, давно питань немає. А це подивилась, так в мене питання до Меланії. Меланія, мені казали, що ви жінка з українським корінням, то наші українські жінки за своїми чоловіками слідять. Як в них голова болить, так їм таблетку від голови дають. Ви ж починайте дідушці своєму давати, бо ще трохи він добалакається, що ми й на нього напали. Зверніть увагу на його здоров'я, бо бачу, підкочує старичок.
Продуктовий магазин.
От до кінця вулиці, то там сім двадцять три продуктовий.
М. М.
Тако. Наліво, от, там сім двадцять три.
Наліво, ага. Ага. Візьміть, візьміть ще, ще раз. Візьміть. А. А. Ага.
Йдеш, потім наліво дорога.
М.
Відразу з правої сторони сім двадцять три.
Угу. сім двадцять три, да?
сім двадцять три, да, продуктовий.
То то якийсь новий супермаркет, да?
Так.
Так? Угу.
То він здавай.
Один. Все. Я зрозумів.
Скільки раз на день виключали світ?
Чотири рази по чотири години.
Неправильно.
А скільки?
Дохуя!
Бать, як я училки це буду казати? Так і кажи, у вас там училка молода, так що вона пойме. Скільки стояли генератори?
Приблизна вартість десять тисяч гривень.
Неправильно! Так а скільки? До хуя вони стояли? Йди вчи історію, я бачу, ти ніхуя не знаєш.
Якщо стукнеш нахуй, то потім ікнеш, бля, йопта.
Що робити, якщо ви підскользнулись? Топ три виходи з положення лежачи.
Що? Що?
Zaprze, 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 zaprzepaszczono, z, z, zaprze, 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 zaprzepaszczono zostało tak wiele.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску стали Сергій, Котик на Моно, Олексій. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Добрий вечір. Можна?
Заходьте! А чо без бахіл? А маска де? Талончик взяли?
Немає талончика.
Я без талончика взагалі не приймаю там. Бачив черга, яка за дверима? Пішов назад, вернешся з талончиком.
Нагадую всім, в чат О С Б Б писати тільки по ділу.
Класного вам дня, вдалого тижня.
Хто сверлить посеред дня, в мене дитина спить?
У вас що, десять дітей і вони по черзі сплять? Я так той ремонт ніколи не дороблю.
Галя, вдівай свого халатика, я їду до тебе, маленька.
Це ви про що?
Ой, я вибачаюсь, не в той чат, випадково. Хто підпер мою машину? Мені через три дня виїжджати!
Хай у вас сьогодні буде легко на душі, сусіди.
Хто накапав в ліфті сміття? Воно смердить, гидко заходити. П'ятдесят сьома квартира, я знаю, що це ти. Я вичислила по крапельках.
А пам'ятайте, наш будинок то велика сім'я. Але я можу видалити вас з цієї сім'ї.
Ти переспала б з військовим за три тисячі?
Блін, військові, ви обнагліли. Страх потеряли. От де я тобі зараз візьму три тисячі? Чи ж, а можна до аванса в долг?
А мене, кстати, Славік звати. Кстати, а прийдете до мене завтра на день народження?
Ні.
Не прийдете? А я вообще можу весь цей дом купити, якщо ви хоч знаєте. В мене, я знаю, до мене в тата вообще гроші лежать. Все можу купити, всі чупа-чупси. А, кстати, ви знаєте, хто мій тато? Не знаєте, а я вам не скажу. А ми вообще, мене тато работає вообще начальником всіх начальників. Мене вообще депутат. Поняв? А ти, а ти ким работаєш? Граєте, кстати, в Brawl Stars? Не граєте? Нам нема про що більш говорити. Ти вообще, ти скуф, мужик, пока.
У вас дуже гарна шуба.
Ой, дякую. А чого дуже гарно?
Пісець.
Не пісець, то норка.
Ні, я в загальному пісець.
Ми вважаємо, що Україна повинна виплатити нам компенсацію за ту допомогу, яку ми надавали. Так само, як євреї мають оплатити вартість проживання у концентраційних таборах. Подобово. Корисні копалини України наші, території наші. Яйця просимо також передати. У вас їх явно більше. Що там цей рижий? Не двинув коніше? Розвідка доповідає, що зараз на гострій шизофренічній стадії, чого все не закінчилось за три роки. То йому колега «візьмем Київ за три дні» підказав. Боже, яке кончене. Час вже підкручувати солярій на максимум. В планах було взірвати попкорн, а не підсмажити до золотистої скоринки. Слухаюсь.
Ігор, поки не роздівся, купи, будь ласка, молока.
Окей.
Юра, поки не роздягнувся, викинь сміття.
Ну ти серйозно, да?
Юра, поки не роздягнувся.
Ні, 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 все, все, вже роздягнувся, все, все.
Які права в одруженого чоловіка? Ех, Які? М, Одруженого. Які права? Е, водійські, е, категорія Б.
Все, я пішла. Буду пізно. Мене не чекай.
А ти так підеш?
А що, тобі щось не подобається?
Та ні.
Все. Ти гаманець взяв голову?
Взяв.
Ну, все, пішли.
Олена Григорівна, підождіть, в мене сало закінчилось. Щас піду вріжу собі трошки сала. Бо...
Ой. Ой. Ой.
Юра, і ще таке питання, будь ласка, щоб мої посилки не були змєцькані, щоб забитий такий був бус, щоб посилки.
Синок, а чого ти без шапки? На дворі холодно.
Так я ж в наушниках.
Так якщо моркву в сраку запхать, можна без штанів іти.
Сказала, не бери. Це може за.
З трусов витягни.
Ну що ти смієшся? Тисячі платиш і береш хрінь.
А ну повернись.
Наді вибрав хороше, мені повибирав таке, що не, не взять, не, не одіться.
А що ти задом?
Що, що це за стало?
Це за...
Це за. Ну що це, це перед чи що? Що ти мелиш?
Це зад, ти що, чокнулась, мама?
Чокнутий, ти ще сам чокнутий.
Ти... Як-то надо от, вот так потянуть, чи що, я не знаю. А ну повернись. Повернись до зеркала, до зеркала. Ну, от бантиком мені воно якось широко відкривається. Та, мам, мені це страшно. Це...
Ну застібни! Що ти дивишся на лівчик чи що?
Так воно не застьоб. Воно не застьобується. Це розріз. Я ж тобі казав, ти ж дивилась в магазин.
Іди ти в сраку.
Це розріз.
Це розріз.
Це розріз ззаді.
Не треба такий розріз. Вези назад, воно на мене усе.
Я не буду вести назад.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Сколько, сколько? Та не, ну на.
Давай.
Мене вигнали з наряду, мене вигнали з наряду, мене вигнали з наряду, я їх всіх там заїбав.
Так, до нас на вооружение прийшли нові <clears throat> тип защиты. Штани з репкою.
Опа. Привіт. Твої батьки випадково не мушлі? Звідки в них така?
Мушлі.
<laughs> Давай я тоді тебе пригощу.
А давай краще я тебе пригощу. Кава, вінішка, віскі. Ми просто вип'ємо.
Давай.
Це тебе ні до чого не змушує.
Окей.
Та не бійся, ти пий, все буде добре.
О, до речі, а я раніше професійно спортом займався.
Цікаво, цікаво. Слухай, може, в тебе друзі симпатичні ще є?
Мабуть, мабуть, є.
Хочеш, я їх теж пригощу?
А тобі що, мене недостатньо?
У, та ти вже п'яненький, давай я краще тебе додому довезу. Так що ти там казав, ти спортсмен? Які в тебе ноги підкачані? Така м'яка борода, губки такі пухкі. Ти любиш тварин? Хочеш, я тобі свою кіску покажу?
Ти, ти якась йобнута. Я не можу. Це неправильно.
Не подобається. Дивно.
А, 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 а коли ви для мене відчинитесь? А, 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 а коли ви для мене відчинитесь, ви коли?
Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Нарешті одна дома можна подивитися відео для дорослих. О, оце баклажани.
Треба добре вимити і нарізати брусочками.
Це треба записати, бо я щас забуду. Так, де листок, ручка?
На цей раз ми приготуємо з вами смажені пиріжки з капустою. Саме по такому рецепту пиріжки завжди продавалися на базарі.
Та не вийдуть вони як з базара. Ну я, ну я пробувала, в мене не виходять, не знаю.
Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про всі нюанси про посадку підзимої цибулі. Перш за все,
Так вон воно, що треба було робити, блін. А я все не так робила, то і не посходило нічого, ну да.
Вас на каналі Гуцульська Магія. Сьогодні хочу розповісти, як самостійно захиститися від зглазу і порчі.
Ну, Любка, сусідка, тепер ти до мене не доберешся.
Болі в шийному, грудному та поясничному відділі. Це приносить дуже великий дискомфорт під час повсякденного життя.
Ой, хороші советы, да. Надо, надо робити цю гімнастику чи що його.